Ти не бачиш конячку? Соломійка. Ке-ке-ке. Доброго ранку, шановні українці. Вітаю на каналі Pani Sosnytska. Дякувати Богу і нашим З С У, що ми знову зустріли світанок. Я бажаю вам приємного перегляду нашого буденного життя у селі на Прикарпатті. Осінь настала, робота триває. Так, багато вже назбирав?
Не.
Ні, не багато. А куди ти листячко виносиш?
На, гні... на гноївку.
На гниївку. Покажеш?
Що показати?
Куди ти виносиш?
Кажу.
Давай. Який ти молодець. Стільки роботи переробив.
Що ти оце? Пішли все.
Фу, какашки. Наша гниївка. Сюди все витряхуємо. Погодка нас тільки тішить. Щось страшне заходить. Гуси, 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 де вони там? Ти тут мамі допомагаєш. Ти шкода мала. Ти куди залізла, мама там все попрасувала. Мама все поскладала, щоб по шафах розкласти, дотічка. Ну, яка ж ти помічниця у мами. М. На віконечках є отакі карнізи, але вони мені не дуже подобаються. По-перше, вони дуже великі в порівнянні з самим вікном. І маємо отакі гардинки. Я хочу зараз трошечки все зробити по-інакшому, щоб було схоже на такий сільський е, стиль, фармхаус його ще називають. Мені дуже подобається такий стиль. Хто тут плісоль такий покупаний? Соломійка прийшла. Кісті моя кицька. Мама зараз буде штори шити. Ді-ді-ді-ді. Зараз покажу, що в нас виходить з цього.
Вже вечір. Маємо ось такий результат. Що скажете? Зверху гардинка ціла, а тут ще розкривається на дві половиночки. Мені дуже сподобався результат, але хочу я з часом замінити це на натуральні матеріали, такі як лен або бавовна. Купили ми на ринку розмарінчик у жіночки. Хочу порадити зі своїми підписниками. Багато, як виявилось, в мене є садівників або огородників. Скажіть, будь ласка, як краще поступити? Посадити його на зиму у ґрунт уже, або залишити в горщику в кімнаті. Бо на Слобожанщині ми купляли такий кущик, саджали його на все літо, а на зиму викопували, і він у нас файно ріс в домі. Чекаю ваших відгуків і ваших порад. Осінь настала. Наші лебеді пливуть. Гей, лебеді! Як швидко.
Мне лишь бы не сломал.
А ми вийшли на рибалочку, байдикуємо і ловимо рибку. Он наші гуси. І Глорія пильнує, щоб чужий ніхто не зайшов. Клас, тільки що виловив чоловік. А, карасик невеличкий, але смачнющий. Клас. Повиходили на сонечко наші гуси. І до них приєдналися курочки. Ко-ко-ко. До речі, хочу вам показати, який в нас виріс гарбуз. Гарбуз. Дивіться, який. Це кільце від каналізації і гарбуз. Ось чоловік Посадив редьку. Редь... Це редька?
Так.
Ого, вона величезна. Може, вона вже переросла?
Да може.
А що з нею робити тепер таке? Ого! Нічого собі. Трошки петрушки вже позрізали на заморозку. Ще трошки залишили для того, щоб їсти, бо в салати ми ще кладемо. І ось там у нас невеличкі кущики базиліку.
Помідор ніхто не садив.
Помідор сам по собі виріс. Просто потрапив сюди з гниївки і виріс. Ну, хай росте, поки сонечко є, але, мабуть, вже пізно для того, щоб він став стиглий. Що, Глорія? Тебе туди не пускають? Каже, я би їх пасла. Вони б в мене десь там ходили б гуляли. Я б за ними пильнувала, так ніхто не пускає. А ну, Глорія, виходь. Давай, іди, попаси їх. Давай, давай. Киш, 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 киш. Давай, поганяй трошки, поганяй. Ой, ти, ти, ти бігають як.
Вперед, вперед.
Давай, перевіряй, перевіряй, давай, перевіряй. Молодець. Ой так, ой так, ой так. <laughs> Пастушка. Пастушка. Молодець, погнала їх на озеро, молодець. Хай поплавають, водички поп'ють, молодчинка. А що це вони в хату вже? Та то рано ще в хату заходити. До речі, ми змінили тут дошку. Дошку міняють е, безкоштовно, тому що тут була ось така довга дошка, не е, оброблена стара. Тому знімають оцю стару дошку, якщо вона довга, не коротка, і безкоштовно міняють на нову. Нам поміняли хлопці за півдня оцю дошку на стодолі. Майте на увазі. Тобі сподобалось її ганяти? Все, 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 Глорі, досить. Глорія, досить. Молодець. Молодчина. Стоять. Стоять. Сюди йди. Глорі. Все, молодець. Давай. Давай сюди. Іди до мене. Іди. Давай. Отак. Молодець. Молодчина. Молодчина. Не пригай. Ні.
Сьогодні чоловік вранці їздив по гриби. Ось такий непоганий улов. Зараз чистить. І хочу невеличку баночку замаринованих зробити, а окремо ми заморозимо. Сусідка поділилася з нами малинкою, чотири кущики. Каже, що вона родить усе літо, значить, це ремонтантна. Тому ми зараз посадимо, а на наступний рік подивимось, що вона нам вродить. А ще сусідка нам дала полуничку. Так само каже, що родить все літо, значить, так само вона ремонтантна. Посадили кущики полунички. Деякі навіть були з квіточками і ягідками. Десь дуже малесенькі, але нам важливо, щоб воно перезимувало, а потім вже подивимось, куди будемо саджати. Якщо дуже файна полуничка, ми її тут залишимо. Вибачте за собаку, тому що я їй вже дуже багато разів сказала тихо, але вона <laughs> не замовкає. Подивимось, що це за сорт. Якщо це файна полуничка, то буде рости і нас, то буде рости і нас радувати. Вітер сьогодні дуже такий сильний, але дуже теплий. Так, давай, вчись, доню, вчись ходити, вчись. Вчись, вчись, молодець. Молодець. Ще трошечки вже піде сама. Пробуй сама, пробуй. Пробуй, пробуй, пробуй сама. Молодець. Молодчинка. А помаши, помаши, помаши. Помаши глядачам. Папа. Помаши, папа, папа. Маши, маши, папа, папа. <laughs> Маши, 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 папа. Папа, глядачі, скажіть, підписуйтесь на канал. Ми бажаємо вам міцного здоров'я. Бережіть себе і слава З С У. Моє сонечко прийшло.